Останній місяць літа буде посушливим та спекотним. Правда, у першій половині тижня над Тернопільською областю пройде холодний атмосферний фронт від циклону з центром над Білорусією. Температура повітря знизиться вночі десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять два — двадцять сім градусів тепла. Передбачаються короткочасні дощі та грози. Надалі область перебуватиме у зоні підвищеного атмосферного тиску. Істотних опадів не передбачається. Температура повітря буде зростати і становитиме вночі п'ятнадцять-двадцять градусів тепла, вдень двадцять вісім — тридцять три градуси тепла.
Це є сприятлива і поки що, ну так як перший день цього місяця, поки що ну, кліматичні норми ще не були перевищені, надалі ми побачимо. Бо порівняно з минулим роком, я пам'ятаю, що так серпень, липень, дуже часто нам були перевищені кліматичні норми.
Серпень не буде щедрим на дощі, тож радимо садівникам пильно доглядати за своїми рослинами, адже багато з них погано переносять спеку.